Шлях до серця жінки не повинен лежати. Почни з себе, а не з понеділка. Медицина у нас безкоштовна, але за лікування доведеться заплатити. Що повинен вміти кожен чоловік? Не мовчати, якщо приготовлено смачно, мовчки їсти, якщо не смачно. Смерть – це захисна сила організму від нездорового способу життя. Чи багато треба людині для щастя? Ні. Іноді достатньо вихідних. В гостях добре, у них дім кращий. За розумом дама була не в його форматі, але формати підходили цілком. Весь час збираюся відкладати гроші, та весь час відкладаю. Ось буває, ти роками чекаєш дива, і воно приходить. У пір'ї. Де ви зберігаєте свої заощадження? У мріях. А ви знаєте, якщо довго дивитися на вогонь, можуть звільнити з ем че ес. Вам і не снилося. А ми і не спали. Люба, хочеш сьому шаурму? Котику, я після шостої не їм. Щастя – це коли всі, хто тобі не підходять, до тебе не підходять. Краще всього піднімає чоловіка з дивана сигналізація, яка спрацювала за вікном. Багато хто не цінує дружбу, а мені цей плавлений сирок дуже подобається. Вам подобаються клоуни? У цирку так. Мені постійно хочеться дати комусь в бубен. Сто процентів в роду шамани були. Плисти проти течії краще у власному басейні. Чоловік дружині. Так, курити кинув, палити теж. Час і про тебе подумати. Я б підняв тобі настрій, але ж ти його знову кинеш. Ніхто так не здатен вірити в чоловіка, як жінка, яка не хоче працювати. Сильні пливуть проти течії, слабкі за течією, а розумні на березі сидять. Любов завжди йде по-англійськи. Це надія затримується допізна. Самотність – це коли освіжувач повітря в туалеті втрачає будь-який сенс. Порядні люди не гримлять пляшками, коли викидають сміття. У нього грошей кури не клюють. Клювати нічого. Трішки щось замерзла. Нісан, перевершуючи очікування. Очікування.
Лада, ваші очікування, ваші проблеми. Якщо б'є, значить любить. Ага, любить бити. Коли ти вже все, а робочий тиждень ще ні. Під час спроби попрацювати було виявлено інтернет. Занурена в себе настільки, що інший туди не поміщається. Наберися терпіння. Просто чоловік твоєї мрії зараз виконує мрії іншої. Абсолютно будь-які страви можна приготувати з одного інгредієнта – бабло.